Батько наш Небесний, до Тебе звертаємося і прославляємо Тебе за те, що Ти у цей важкий час благословив і наш коледж, і наших студентів, і вчителів, і всіх нас, Господи, для того, щоб звершувати справу, до якої Ти нас покликав. Слава Тобі, Господь, за те, що сьогодні ми випускаємо групу християнської освіти, групу сестер, які успішно закінчили навчання і які були вірними і дійшли до його завершення. Слава Тобі і подяка Тобі. Ми молимося, Господи, Тобі про те, щоб Ти благословив нас і в цьому останньому такому служінні, яке вручення сертифікатів цих, благослови нас і поможи нам. Це останній штрих, який треба зробити. Будь із нами в цей час. В ім'я Ісуса. Амінь. Прошу сідати. Ну що, завжди в нас воно було більш яскраво, більш так піднесено, але війна. Війна, і слава Богу за те, що в час війни, в час цієї біди, я дякую Богові за те, що є люди, які бажають навчатися, бажають здобувати знання для того, щоб служити в церкві і для того, щоб приносити плід нашому Господу. Тобто служіння наше не закінчується. Воно, можливо, приймає деякі інші форми, деякі інші моменти в ньому виникають, але ми продовжуємо те служіння для Господа, щоб ім'я Його було піднесено тут от на землі, а діти Божі, а в вашому випадку це діти і ті, які відвідують наші церкви, щоб вони зростали духовно, щоб вони мали біблійні знання і щоб вони прагнули Господа. Хочу прочитати текст, який хочу залишити вам на пам'ять. Це текст із послання Филип'ян, третій розділ, дванадцятий чотирнадцятий вірш. Апостол Павло каже такі слова. Не кажу, що я вже отримав, чи вже став досконалим, але біжу, аби здобути те, ради чого і здобув мене Христос Ісус. Брати, я не вважаю себе таким, що здобув, а тільки забуваючи те, що позаду, і пориваючись до того, що попереду, біжу до мети за нагородою вишнього поклику Бога у Христі Ісусі. Апостол Павло написав це послання десь у шістдесятому році, тобто це його тюремне післання, це післання, яке було написане вже ближче до завершення його життя. Позаду вже були місіонерські подорожі його, коли він відкривав багато церков, багато чого зробив, багато дав настанов, проповідував усю волю Божу, як він висловлювався. І зараз він вже був в ув'язненні, і його везли до Риму. І він написав це послання, і він говорить про себе. Багато чого зроблено, але він говорить про себе, що я не вважаю себе досконалим або того тим, хто чогось досягнув, хто щось уже здобув. Він говорить про такі речі і пояснює це трохи. І знаєте, мені б хотілося сказати вам, ви вже теж чогось досягли. Вже якийсь шлях уже він позаду у вашому житті. І знаєте, я бачу часто у студентів оце бажання, закінчили навчання, і вони вважають, що вони вже все, все завершено, вони вже досягли. То я хочу, щоб у вас було оце перше, що він говорить, ці відносини до того, що ви вчилися, що ви ще нічого не здобули і ви ще нічого не досягли. Хоча ви матимете сертифікат, хоча ви пройшли тих п'ять кредитів, які ми вам надали тут у коледжі, але це дуже-дуже мало, дуже-дуже мало. Ну, якщо говорити про бакалаврат, це не найвища, скажімо так, освіта у нас, то це, ну так, для порівняння, двісті сорок десь кредитів має бути. У вас їх тільки п'ять. Тобто це маленький-маленький початок на тому шляху, щоб вивчати і далі Боже Слово, вдосконалюватися і йти вперед за Господом у служінні Йому і у вдосконаленні як духовному, так і у вдосконаленні у своїх знаннях і у, у своїх справах, які ви робите. Ви ще молоді, у вас ще все далеко там попереду, і багато чого є попереду, і можна багато чого зробити для Господа. Тому, так як і апостол Павло, не вважайте себе тими, хто здобув уже, хто вже вдосконалився, а вважайте себе тими, хто бідний духом і хто потребує Господа кожного дня і кожного, кожної хвилини, кому треба шукати Його, Його мудрості, Його допомоги у всьому, у цьому всьому. Далі, що хочу сказати, там написано друге, що він говорить, тут пояснюючи вже те, що він ще недосконалий, він говорить, що я тільки забуваючи те, що позаду, і пориваючись до того, що попереду.
Вас чекає цей процес. Забувати те, що позаду, і, пориваючись, іти вперед до того, що там чекає вас у майбутньому. Не все треба забувати, хочу сказати. Ті знання, які ми вам дали, тримайте їх і примножуйте. Те, що гарного було тут на навчанні, пам'ятайте про це і дякуйте Господу. Пам'ятайте про вчителів, які вас навчали. Звертайтеся до них, вони ще вам щось підкажуть колись, якщо знадобиться. Це пам'ятайте. Можливо, були якісь неприємності, щось було не влаштоване, щось було не те. Оце забувайте. Оце забувайте. І знаєте, забувайте, знаєте, щоб оцей процес у вас відбувався таким чином, що ви все бачили все більше і більше себе тими, хто потребує Господа, що має потребу в ньому, нужду в ньому, хто шукає його все більше і більше. Отоді ви будете простягатися вперед. Тому всі ваші заслуги, які у вас є, там всі ваші сертифікати, хай вони у вас будуть, але забувайте, що вони у вас є, і до нових. Придбайте собі ще далі і ще більше знань, і сертифікатів, дипломів чи ще чогось. Я б хотів, щоб це було. Але це не основна наша мета. Апостол Павло каже, що основна наша мета – біжу до мети за нагородою вищого поклику Бога у Христі Ісусі. Я хотів би, щоб ви бігли до цього. Господь покликав вас кожного. У вас, у багатьох вже є служіння, у когось, може, ще його, поки воно не сформувалося служіння так, як є, але воно буде у вас обов'язково, якщо ви будете прагнути цього. Якщо ще нема, то шукайте його всіми силами. І йдіть до мети, щоб отримати нагороду. Апостол Павло говорив про себе: для мене краще померти, ніж щоб хтось знищив мою нагороду. Для нього ця нагорода, вона була дуже важливою. Серед віруючих я дуже часто чую такі вислови, ну, мені б хоч як би то із вогню бути спасенним там у небесах. Це позиція, я не знаю, це позиція, скоріше за все, невіруючої якоїсь людини. Апостол Павло, будучи істинно віруючою, такою відданою людиною, вірною людиною Богові, він казав, для мене нагорода та має величезну цінність. Якщо Господь приготував нагороду там нам у небесах, а ми не цінуємо Вільні, то хто ми такі, скажіть? Тоді ми дійсно не віруючі. Тоді ми не сподіваємося на ту спадщину, яку він приготував нам, на те все багатство, благодаті, яке там у нього є. Тоді я не знаю, хто тоді ми. Християнин – це той, хто прагне отієї нагороди, яку приготував Господь. Отож і ви прагніть і біжіть. І хай Господь вам допоможе. Ми вас випускаємо, але ми відкриті для вас, якщо ви знову звернетесь до нас. І хай Господь благословить вас на цей шлях. Амінь. Прошу, Надія Олексіївна, кілька слів теж.
Ну, це моя остання промова для вас. Була перша, тепер остання. Я хочу я, я хочу, ну, для цієї групи, я хочу підтримати вашого директора і сказати, ви наша нагорода.
Це буде правильно.
Наша. Ви ті, які, через яких ми отримуємо ту нагороду, яку Бог нам дав. І я дуже радію з того, що в мене так багато є тих перлів, які Бог зберіг і дав кожному з нас. Ви, кожна, кожна з вас, це перлина в Божому царстві. Пробачте, але це емоції, які наповнюють, і я хочу сказати, що ви особлива група, яку я випускаю. Скажу чому. Ви єдина група, яка вирішила навчатися під час війни. І це, це дуже, це дуже таке потужне, тому що не всі бажають зараз їздити, не всі бажають вчитися, але е, у вас таке було натхнення, таке бажання. Ви е, приїжджали, незважаючи на всі тривоги, які були, на всі перешкоди, які були. І я хочу сказати, що сьогодні це ваша перемога. Але сьогодні у вас починається ваша праця. І ваше навчання, і ваше служіння. Цей рік це був рік просто підготовки до вашого служіння. А тепер буде екзамен, який ви будете здавати не нам, ви будете здавати екзамен Богові, ви будете здавати екзамен вашим дітям. І я маю надію, що ми не будемо з вашим директором червоніти на ваших екзаменах, іспитах, які ви будете складати. Я хочу побажати вам ніколи, ніколи не допускати думку, що цей рік був марний. Ніколи не допускати думку про те, що я щось не зможу. Ви все зможете. Все, що ви робите. І я хочу сказати, що тільки Бог дає сили на все це, яке треба. І я маю надію, що в нас ще буде одна група. Я маю цю надію, бо ви наші рекламні агенти, які можете спонукати і інших. А ще я звертаюся до братів. І я хочу сказати, що недільна школа – це, це перш, це теж брати, яким Бог дав повеління навчати. Ми допомагаємо, ви навчаєте. І тому я запрошую братів на курс християнської освіти, запрошую вас прийняти участь в будівництві недільної школи і бути директорами недільної школи. Ми вам допоможемо, не хвилюйтеся. Діти не такі страшні, як вам вважається. Тому я запрошую вас на такі курси. Може, у ваших церквах є брати, які не знають, чим зайнятися. Просимо їх до недільної школи. Благословіння вам, сили, наснаги. Ми завжди відкриті. У вас є мої всі координати. Якщо щось, не хвилюйтеся, дзвоніть, приїду. Слава Богу, недалеко. Так що благословіння.
Ну, а тепер до сертифікатів. Починало навчання, у мене по списку було тридцять п'ять людей. До кінця вже відвідували сесії вісімнадцять-дев'ятнадцять людей. Всі завдання виконали і по відвідуваності, і по тому, що задавали вчителі, тринадцять людей. Тому тринадцять сестер, вони отримують сертифікати. І це нагорода за ваш, за вашу наполегливу працю. Це як, знаєте, це не нагорода, а як відзнака того, що ви працювали наполегливо, старалися і робили те, що від вас вимагалося. Добре, я буду зачитувати, ви виходите і будемо фотографуватися з вами тут і радіти. А всі будуть, ну, знаєте, що робити, да? <laughs> Я вже сказав. Прочитаю. Сертифікат Засвідчує, що Аксьончик Анна Романівна успішно закінчила навчання за програмою «Методика викладання у церковній недільній школі, школі» обсягом п'ять кредитів або сто п'ятдесят годин навчальних, наданою Чернігівським регіональним біблійним коледжем у співпраці із Центром християнського співробітництва. Ну і підписи. Надія Олексіївна керівник програми, а я директор коледжу. Так що оце отаке. Вітаю. Хай Господь благословить. Так, давайте трошки, може, я будемо виходити сюди, щоб краще було видно, да?
Було видно, так.
Да.
Куди дивитись?
Ну, я вже зачитувати не буду, а просто буду прізвище називати. Барко Анастасія Олексіївна. Вітаю, хай Господь благословить. Сертифікат. Мама подає гарний приклад доньці. Барко Вероніка Олександрівна. Вітаю тебе, Господь благословляє. Наступна Бригинець Анастасія Михайлівна. Заїка Діана Олегівна. Вітаю. Господь благословляє тебе.
Що так тихо?
Коваль Рита Миколаївна. Вітаю. Господь благословляє.
Так. Коновалова Світлана Олександрівна, її сьогодні немає. Лапуза Ярина Вікторівна. У нас двоє тих, хто народили під час навчання, і одна чекає на дитину. Зараз її нема тут з нами, то Ярина, вітаємо тебе. О, і з донькою вітаємо. І сертифікат потримай.
Я я потримаю сертифікат. А чоловік допоможе все забрати. Вони вдвох вчили.
Надія Олексіївна, нічого страшного. Макарчук Ірина Григорівна. Благословень Господніх. Мехеда Влада Романівна. Господь благословляє. Мехеда Марина Ігорівна. Благословень Божих. Петрова Анастасія Сергіївна. Вітаємо вас. Господь благословляє тебе. Робейко Фаїна Олександрівна. Вітаю. Господь благословить.
Я хочу сказати, що у Фаїни сьогодні подвійне свято. А, <laughs> бо я думаю, що вона запам'ятає його і запам'ятає на все життя. У неї сьогодні ще день народження. Тому вітаю.
Це такий подарунок. Це таке
Ну, це всі, хто успішно закінчив. Є подарунки для тих. Ага, це сюди буде. Сертифікат. Подарунки трошки відрізняються, бо для тих, хто успішно закінчив, є ще віровчення для дітей, яке, а для всіх інших є там книжки, бібліотеки ми вам ці зробили. Я б теж радо всіх вас обняв, ну, але ж не дозволяє етикет той, який є. Так що радію з вами і дякую Богу, Бога за вас, за те, що ви йшли і дійшли до цього моменту. Знаєте, ще хотів би одне зробити. Я хотів би подякувати Надії Олексіївні. Хочу вам сказати, що якщо б не вона, можливо, б ми не розпочали навчання для коледжів отут. От. Це вона спонукала, вони поговорили із братом Павлом Суярко, і вони хотіли навчати просто методиці недільної школи там у церкві, ну і хто доєднався. Але у неї така виникла ідея, давайте зробимо це в коледжі, щоб ще там були і деякі інші предмети, і щоб це навчання більш було змістовним і ґрунтовним таким. Тобто вона підбадьорила до цього, бо я вже думав так, ну, скоріш за все, треба коледж закривати потроху, і все, війна, обставини, багато хто не хоче йти на навчання. Але маємо групу, гарну групу, як сказано було, перлин таких прекрасних. Будьте перлинами і у церкві, і для Господа. Тому я хочу подякувати їй і тому фонду, який вона представляє. Прочитаю, що тут написано. Міжнародному благодійному фонду «Пшеничне зерно», президенту, це не просто так людина перед вами, це президент пшеничного зерна благодійного міжнародного причому фонда Купрійонок Надії Олексіївні. Чернігівський регіональний біблійний коледж висловлює щиру подяку за вашу відданість ділу Божому, високий професійний рівень викладання та довготривалу і плідну співпрацю у царині підготовки служителів для Церкви Христової.
Дякую. Я щиро вдячна, це дійсно подарунок, який є, і це те, що є моєю нагородою від вас. Дякую.
Але це ще не все.
У вас там такі кольорові пакети є, а є такі чорні. Але там теж це від нас бібліотека теж, я думаю, що знадобиться. Ще попереду ще багато.
Так, дякую, але я хочу сказати, що цей кульочок таким з натяком Б М В.
Добре. Так, ну тепер давай пересідай.
Тепер ви ставайте гарно. Тепер ви, ні, Віктор Степанович, Віктор Степанович, ви з Надією Олексіївною ставайте тут. Ми хотіли щиро подякувати від нашого курсу нашим викладачам Віктору Степановичу і Надії Олексіївні за те, що вони вкладали в нас велику працю, давали свої знання, давали свою любов, настановляли нас в вірі, в праведності, намагалися нам донести те, що вони мають в своєму серці, і для того, щоб ми продовжували їхнє діло. І таке в мене слова з Біблії. Отож, мої улюблені брати, будьте завжди тверді, непохитні, завжди збагачуйтесь в Господньому ділі, знаючи, що праця ваша не марна перед Господом. Так що все ваша праця, і ми вам дуже-дуже вдячні. Прийміть такий маленький.
Щиро вдячна.
Я вам так скажу, там про братів текст. Надія Олексіївна працює краще за багатьох багатьох братів.
Дякую, дякую ще раз.
Добре, дякуємо вам.